А ви на городі були чи ні? Може, думаю, мені там перець якийсь зірвете з городу.
Я пів шостого була, цибулю вибирала.
Ага, а зараз ви що?
Трошки переносю цибулю.
А зараз що робите?
Носю цибулю.
З городу, так? Да?
І вчора вибирала, половина сьогодні, синю, синю переносила, а таку зараз буду носити.
Угу.
Цибулю.
Ну, котик уже, слава Богу, на місці.
Да, оце ж тут вона тікає, і вона все тут дивиться і дивиться.
Вже все добре. Вже все добре.
Цибулю. Цибулю
Все, я цибулі не купляю. Цибулі реально, і це червона ще така, да, салатна?
А це трошки, да, це трошки отут, бачиш, сирувати, це бач, вона товста і довго буде сохнути.
Угу.
Я і так її не хочу вже.
То може вам допомогти ту цибулю в мішки, да? Ви її в мішки хочете?
Ні, я цього, я її розстеляю, щоб сохла.
А, вона ще має висохнути. А хто це в городі, до речі? Це...
Сохне, да, тепер тут буде сохнути.
А хто це на городі? Це не наші <laughs> люди. Ого, це. Це сусід, да? А, я поняла. Все, пішли.
Новий.
Уявляєте, оцей новий за 10 тисяч загубив.
Очуметь. Диви, наросли кабачки, я буду знову той салат, мабуть, робити.
О, нормально, кабачки це можна і до котлеток.
Да, не будеш брати.
Да.
Я тоді здоровий такий відра, і курям прийшли, і курчата їдять.
Ну.
Наростають нові, бачиш, що? Там ще на ті грядки пізніше посадила теж. Ось цибуля вже там мене теж це осталося.
Ой, який гарний закат. Сонце вже зайшло, ну вже так темнувато, темнувато. Уже досить темно. Буде. Цибулю, коротше, купляти не будемо. Їсть ого скільки, але вона сохне.
Диви, біла є.
Ну, да, є і біла цибуля, є і така, все, все є.
Я пособираю, мабуть, Ну, хай сиріша лежить, я цю, мабуть, буду собирати.
То ви сьогодні з 6 години оце, да?
Ні, я недавно.
О, чекайте, я вам зараз поможу.
6 ранку. Тільки вже сохнуть, понімаєш?
Угу. Ну, я помідори подивлюсь.
Ну, це,
Ну, покажу людям, що або такий перець.
Та, який. Тут грядку посадила, тут перцеві не місто.
Ну, перець. Ну да, не місто.
Не місто, тут він поганий.
Оце помідорчики.
Оце помідорчики ранні, бачиш?
Ну, ще поки. А нема красних прям, люди. Красних ще нема.
А я сьогодні вибирала.
Ну, а, ну ви просто ви забирали вже червоні, які були.
Да, а ці такі осталися, да, це і ранні.
Вони ще почервоніють.
Я хочу з огірками салат літровий в банках зробити, помідорчики і огірочки.
Але і літом треба їсти салати, поки є такі салати.
Да, да.
Бо такі вже не вітамінів, може, так не мають.
Ну, огірків вже мало, тому хай росте.
Чесник, да.
Між цибулею
А чесник ще не виріс, бо в мене якраз нема чеснику взагалі.
Взагалі нема.
Взагалі, ну, але це можеш купити, ну, в квіточки я бачила є.
Ну, це не цей великий, що великий до весни лежить, а тоді вже гниє, а цей лежить цілий год.
Ну, і трохи є того чеснику чи нема? О, є трохи, ой, і буде.
Це не такий сорт, що він не такий великий. Диви, які коси, бачиш?
Ну, але хоч щось, я люблю чесник.
Ну це такий той, що крепкий.
Угу. Та все. І вже буде чесник.
Да, він більше і не ростиме. Це як для такого чесника, то він хороший якраз, бачиш?
Да. Угу. Все.
Пошли.
Спасибо. Такий маленький, але вже буде.
А я там, ну це ж, ну такий, що він коли зимній вважається. Що весною садиться, а той, що великий, він садиться осінню. Я того його за нього забула, не посадила осінню той.
Ага.
Та скільки мені його там треба, купила 5 головок.
Ну да.
Мені все треба, я люблю часник, ну мені ж не треба його їсти.
Ну да, тоже. Тоже вірно. Часник він багато його і не з'їш.
Да. Ось дві. Пізніші кабачки посадила, ну бачиш, який. Візьмеш на котлети.
Ну, то пізніше я навіть ще фарш не купила.
Ось бачиш, це стежку. І тут хорошо перцю земля підходить.
Отут ідеально. Перці просто суперові, реально.
Да, і під буском перець.
Пороху, да, дійсно багато, але посохне собі.
А зараз я гляну за красавицю.
А, ви маєте на увазі, де котик?
Да. Тільки вечір так на вулицю преться, серед дороги сідаю, все.
Що котик? Десь там є?
Сидить воно.
<laughs> А ну я зараз. Чи я його не побачу? А, він аж за фірткою. Ого, то щось таке там наче є. Ну, любить виходить, що зробиш.
То тато п'яний був, ти зустріла чи ні?
Ні.
І гниє тоді.
Ну, я цей, значить, але він пекучий, цей часник, іменно такий сорт пекучий, дуже гострий.
Оце. Да. Він дуже на холодець хороший. Він такий.
Ну, бо ви якісь купляли, правда, на базарі, але він був такий пекучий, що просто.
Да.
І я не могла, і Максим просто не могли їсти.
Ну, це стільки цілий рік лежить. В общем,
А ви тут курам варите отут в каструльці?
да.
Що там?
Та щось я ще нічого не варю, да.
А, там поки нічого нема. Бо ту каструльку, що ви мені дали, то я там борщ зварила 5 днів їла.
Та нічого не.
Ну, скільки? 4? Якого сьогодні числа?
14?
Ти зварила, коли ми у вас були?
Я 11 зварила.
11-го.
А сьогодні, по-моєму, 14. То вже, ну, скільки днів? 11, 12, 13, 4 дня.
Да, то То хай буде, такий добрий борщ.
І вже з'їв. Вже нема.
О, якби я знала, я б тебе зразу просила, щоб миску мені всипав. Такий добрений борщ зварила.
Дійсно був, ну я ще зварю. Я ще зварю, я принесу.
Та Люда теж все зварить, да. Чуєш? Ну да, все одно ж треба варити. Нас теж
Треба варити, тому що воно надовго хватає і так сильно, ну, економно виходить.
І та каструля в нас ще мала, така, як оця гу.
Це добре, що ви таку каструлю дали, бо в мене такі малюсенькі були, що то надовго не хватить.
Знаю, Це така, що впаде і не розіб'ється, а там бувають, бо абрикоси в червні бувають.
Угу. А то сливи?
П'ятий год абрикоси не вродили. Ну, ти хоч
А ви сливи на що рвали? На варення?
Варення, да. А це сьогодні до ночі кістки витягати, пересипати сахаром. А це осталося, я хочу зробити такого пирога, як з абрикосами робила.
Ну, да.
Тобі нравилось?
Да.
Тепер сливами зроблю тобі і собі, да?
Угу.
Завтра, мабуть, або післязавтра, мабуть. А тут
О, а ну на котик що там робить?
Да. А тоді ще остануться, то я зроблю то на сковороді варення, знаєш?
Ну да.
Да. Їх не дуже так багато, ну.
О, що той кіт не хоче в сім'ю?
Вона, оце тільки вечір, вона коло дороги або на дорогу сідає, і це буде наблюдати кожен вечір. Булочка якась, да?
Булочка з яблучним варенням і молочні палочки. Може, хочете з чаєм попробувати?
Ну, спасибо. А собі?
А собі, ну як собі, я вам лишу, але я хочу теж, якщо з чаєм печення. От. Я не знаю, чи ви такі пробували, я трохи візьму і вам оставлю.
Не треба, бери собі.
Ні, я не
Бери собі, бери собі це.
Я не хочу. Я просто думаю з вами чаю попити і цей. І до чаю таке.
Спасибо, поп'ю.
Є.
Треба ставити. Як там, як там твій мальчик?
<laughs> Треба ставити.
Вже не боліє?
Мій мальчик вже легше. Уже тільки залишився насморк чуть-чуть. Ну, це як в мене було.
Люда-
Перші 2 дня серйозно, а потім тільки насморк.
Люда сьогодні заболіла рано. Каже, вночі горло болить не можна, ну, температури нема, отут м'язи викручує, давить.
Ого, то це може таке щось серйозне?
Ну це ж да, таке. Ну каже, поки температури немає.
Це якийсь вірус ходить.
Да.
Але може заразилася, хто його знає. Бо в мене горло не боліло.
Мабуть, від мальчика заразилась.
А у Максима ж наше боліло, да?
Да. Ой, і в нас як був то ковід 2 роки назад, то наче бритвою в роті хто ріже, не можна слину ковтати. Ми так мучились, даже Не можна, це такі болі страшні, наче бритвою ріже хто по рані.
Що не можна навіть ковтати?
Даже сьогодні вона в інтернеті читала, що це ж якийсь, як цей ковід називався, що це температура у нас була, та що сусід Вася Остапенко купляв нам лікарства, що через дорогу лежить. Ми лежали трупами.
Ну, ого, це дуже серйозно.
Я, видно, то по базарі ходив по магазині, та прийшла, мені погано, а на другий день вона, і ми лягли тиждень лежали.
І на тиждень?
А тоді ходили до врача та дорогі лікарства виписали, світили нам легке, все.
Бо Дуже серйозний ковід, да.
Ну, це був серйозний такий ковід, да?
І
Це ще до війни було, бо до війни, я знаю, ковід був такий сильний ходив. <laughs> А коли війна почалася, то вже...
Та 2 роки назад.
2 роки назад це було, да?
Війна вже була.
Вже, да.
Війна вже була, да. Боже, це не...
А Максим теж так болів сильно?
Ні, в нього легші форми, він перший болів. Він був там у батька жив. Так, просто температура була, так щось. А в нас, я ж кажу, починається з горла, наче хто бритвою піднебіння тут всередині, наче.
Ну, що боляче ковтати, да.
Не можна слину ковтати. Це такі болі, я казала, що якщо день пробуду, я вже ж собі щось зроблю. Таке, ти представляєш, я таку боль ніколи не іспитувала.
Ого.
Це ужас. То тако, хто пише
Ну, ви робили прививку, да? Від ковіду?
До цього робили.
І ні, не помогло.
Та слухай, ми слабувато робили прививку, а люди робили ці сильні, казали, після
А чим слабувата і сильна це? Я думала, однакові всі.
Ні, три види було. Сильна, середня і цього. Ну, це, от сильної казали, в людини тут руки розпухали або шия, щось таке. Ну, казали, люди, які робили сильні прививки, казали, два рази в лікарні лежали після цих прививок.
Мадера чи як якась була, не пам'ятаю, як називалася.
Я не Да.
Прививки оті, ну вони, да, вони були такі. Вже так потемніло, да?
Да.
Бистро, швидко дуже потемніло.
Да, так що цього. Прививки нічого не дали.
А кіт, о, кіт уже, бачу, хоче заходить. Ви бачите?
Да.
Каже, пора.
Пора, пора.
Пора заходить. Да?
Да, пішли. Звізда.
Котик. Звізда, кіт звізда.
Кицюля. Це вона.
Кіцюля, Ти ж бачиш, як темно.
Це не він, а це вона. Це дівчинка.
А, Дівчинка. Але вже больна, на жаль, дівчинка.
Ой, больна.
Заболіла.
От желудочка засідає.
Що, що?
На йожика засідає. Ой, А Люда їсти їм дає вечорами.
Їжачок? Їжачок. Вона побачила їжака і злякалась?
Ні, вона гуляє з ними.
Ого.
Вона кожного вечора з ними гуляє, з їжаками.
То що, у вас є їжачок?
Так, і їжаченятка є. А вони ж дуже, це Люда їм їсти дає, Корм дає.
Ого. Їжачки. У мене в дитинстві, пам'ятаю, як я знайшла їжачків. Зараз я їх би так не брала на руки. <laughs> В дитинстві хіба що.
Да-да-да, це вже будуть вони, їжачки, тут повзать. Так, зараз я все позаносю.
Зараз ми будемо пити чай з печенням. А якщо вам сподобався випуск, ставте пальці вверх.